Вітаю! Мене звати Аліса і ви на моєму каналі, і тут все про в'язання. Хочу сьогодні показати свої процеси і готові роботи. <laughs> Замислилась. Одна в мене готова робота і одна ще іграшка, точніше, брелок готовий січня. Точніше, оце я дов'язала ще у грудні, але готову роботу не показувала, показувала тільки у в'язовлозі в процесі в'язання. Так, отож бо показую вам готову роботу вже у січні. Це такий в мене капор, боже, <laughs> я заговорюсь, така балаклава. Я в'язала вже таку саму рожеву. Вона в мене двошарова, тут всередині підкладка, 100% меринос, і зверху і всередині тільки меринос 1500 метрів на 100 грамів. Верхню частину я в'язала у 8 ниток, спиці 3,5 або 3,25, точно не 3,5, мабуть. А середину в'язала такими самими спицями, але у 5 складень. Тобто ця частина трошки така тоньша. Тут в мене зверху вушки, <laughs> запит був від дитини, вушки коргі. Не знаю, наскільки я справилася. Ну, можливо, трошки на ведмедика схоже, але прикольно виглядає. Якщо знайду, вставлю фотографію, як воно виглядає на дитині. Ось. Але <laughs> єдина проблема в тому, що в нас немає такої погоди, щоб носити цю балаклаву, тому що дуже тепло, плюс 8, плюс 9 на вулиці, спекотно. Ми ходимо в весняній взагалі шапці, тому що пітніє голова. Але, не знаю, сподіваюся, що будуть ще морози, щоб поносити. Тут вже навіть, ось тут десь я побачила, на камері не видно, що плямка. Ми вже носили, один або два рази надягали. Ось так. Це перша, ну не перша робота січня, але все ж таки показала. Далі в мене є з готового ось такий брелок. Це пробний варіант, ну як пробний, перший раз я його в'язала такий, хочу ще зв'язати кілька інших кольорів, ну, на наявність, щоб було. Це така змійка.
Ця частина розв'язується і вона така довга виходить. Тут серединка не наповнена, оце, голова наповнена. Мені сподобалась схема, в'яжеться дуже швидко, дуже легко, взагалі ніяких складнощів не викликала. Ось така. Далі в мене з іграшок ще я почала в'язати ось такого котика ЗСУ. Це брелок буде. І я хочу зв'язати на наявність сірого, рудого, білого, можливо, і, можливо, навіть чорного. Хочу, щоб були кілька штук, бо, не знаю, завжди чогось на них в мене замовлення буває, щоб напишуть і, ну, класно, коли є в наявності. Тут мені залишилось вушка, шлем, бронежилет. Ну і зробити утяжку мордочки і оформлення. Буде готовий. Далі, що ще я в'яжу, це шапка для доньки. І теж був запит шапка з котячими вушками, але в мене має бути одне вухо чорне, інше руде. І я спочатку почала в'язати оці, як були один час модні шапки, чепчик, як чепчик з вушками, але незручно мені було б вив'язувати вушка іншим кольором, це по-перше. По-друге, я подумала, що та шапка ніколи не буде зав'язана, і тому будуть вуха нараспашку. Тому я почала в'язати, десь отак пров'язала ширину, але розпустила і вирішила, що зв'яжу просто ось таку шапку. Ну, звичайно, оце резинка буде. Така подвійна, підклад не буду робити доньці майже 11 років, вже вона не така мерзляча, як молодша, і взагалі, мабуть, що скоро взагалі скаже, я не буду ваші шапки носити. Тут погано видно, тому що воно на спицях збирається, але тут буде просто лицьова гладь. Далі розділю, вив'яжу ще висоту потрібну. Далі просто розділю на 4 коліна і вздовж ось таких доріжок зроблю зменшення, і тут зроблю вушка, одне чорне, одне руде, вив'яжу їх прямо ось тут. По одній якійсь дорожці візьму, наберу петлі, це буде набагато краще, ніж там пришивати, чи якщо тут чепчик в'язати, то треба було інтарсією, ну то дуже складно для мене. <laughs> Я так ніколи ту шапку тоді не дов'яжу. Тому буде ось така, і, можливо, ще хочу зробити до неї такий снуд.
Але то подивимось, як буде натхнення та час. Зараз в'яжу, чесно кажучи, не дуже багато, тому що більш захопилась читанням книг. Раніше дивилась, бачила, що дівчата там, хто в'яжуть, теж читають, але якось мені так здавалось, ну, типу, <laughs> я краще пов'яжу, не цікаво витрачати там час на в'язання, але потім сама почала читати і зрозуміла, що це цікаво, ну і взагалі корисно. І далі, що в мене останнє, що покажу, це буде джемпер, як правильно сказати. Це собі в'яжу. У мене є бобінка пряжі 900 метрів, здається, 900 на 100 грамів. Я планувала взагалі в'язати у два складення, але так як в нас дуже тепло, і я не можу носити жодного свого светра, бо в мене <laughs> пітніє спина, я не можу зайти нікуди в тих светрах, тому вирішила зв'язати в одну нитку, щоб носити точно. Трохи прозоре, але ну, або на майку буду носити, або навіть так просто він не настільки аж прозорий, що прям буде все видно. Тут в мене подвійна горловина. Я набрала петлі на додаткову нитку, пров'язала, потім зробила один ряд виворітніми петлями, щоб ось тут був такий край. Пров'язала ще таку саму кількість рядів і потім з'єднала, тут, тобто не видно нічого. Воно після прання, звісно, вирівняється, звичайно. Так, тут в мене я зробила тут поглиблення спереду, також зробила, я зазвичай ззаду не роблю, але цього разу вирішила трошки зробити, щоб воно так більш зручно сиділо на шиї ззаду, не, отут не збиралося. Ось тут поглиблення, тут трошки менше, ніж спереду, але все одно воно є. Я робила вкорочені ряди по рукавах, спочатку ось тут, в цих рукавах, потім просто по рукавах, потім перейшла на передню частину. Далі просто звичайний реглан, збільшення у кожному другому ряду. <laughs> І тут я закрила петлі додатковою ниткою, Тут набрала 7, здається, петель на підріз, з'єднала все в коло і по колу в'язала, навмисно я в'язала, хочу, щоб він був такий, ну, не прилягав дуже до тіла. Пров'язала на потрібну довжину і тут також зробила так само, як і наверху, пров'язала резинку потрібну висоту мені, далі пров'язала один ряд виворітніми петлями, щоб воно ось тут було такий. Ну, тут воно ось не так лягло, як зверху, але все одно видно. <clears throat> І потім тут, звичайно, було трохи складніше, тому що тут прикітльовувала я голкою дуже довго, ще й така нитка пухнаста, вона путалась весь час. Ну, складно, але я це зробила <laughs> все ж таки. Ось тут є ниточка в мене, покажу, ось така вона пухнастенька. Тому так це трошки викликало складнощі, але все одно я зробила і зробила. І далі, що я хочу тут зробити? Перша думка моя була, що я хочу зробити рукава такі, як валана. Не валанами чи валанами, як правильно сказати, тобто широкі внизу, тут біля манжету, щоб вони ось тут розширялися. Потім передумала. Думаю, зроблю звичайні рукава і придумала, що зроблю ось тут з одного боку, з того чи з іншого, поки що не вирішила, ну, загалом це не має ніякого значення, таку рюшу. Вона буде якби ззаду заходити, але це теж, <laughs> це ще не остаточно я вирішила. Ззаду і сюди вниз, і внизу, ось тут, щоб вона так трошки звисала. Це з одного боку, наприклад, а з іншого боку думала десь от рукав тут буде йти, десь отут на рукаві зробити теж таку по кругу рюшу. Але, ну, в моїй голові я бачу, як це все виглядає, а як воно буде насправді, не знаю. Тому я, скоріш за все, спочатку зв'яжу рукава просто звичайні, ну, не вузькі, не широкі, звичайної ширини. І потім буду дивитися, як воно взагалі, можливо, мені сподобається так, як він виглядає, так і залишу. І просто це все ускладнюється тим, що якщо я почну в'язати цю рюшу, потім я її не так просто розпускати цю пряжу, тому що в мене тут були помилки. І дуже складно воно розпускається через те, що вона пухнаста. Колір такий гарний.
Ось така. Маю надію, що я ще поношу цей светр, <laughs> бо з такими прогнозами здається, що вже весна прийшла і вже не буде ніякого холоду, нічого. І начебто це все. Мабуть, так. Це все ще, ну, планів маю багато, є що в'язати. Я вибачаюсь, в мене тут трохи штатив хитається. Є що в'язати, ще мені треба зв'язати одну шапку на замовлення, одну балаклаву, теж таку саму, тільки з іншими вухами, теж на замовлення. І я в планах маю шапку, я буду в'язати з мериноса, і вона буде трохи така не зимова, трохи тоньше, ніж я зазвичай зимові в'яжу. І, скоріш за все, думала зняти якийсь такий швидесенький майстер-клас, але то теж побачимо, побачимо, як то кажуть. І там ще такий колір, оцей модний зараз бургунді, чи як він називається, темно-бордовий. Тому, можливо, його і не буде дуже видно в кадрі. Але подивлюсь, я думаю, там я ж не буду показувати, прям як кожну петлю вив'язувати, сам принцип там розрахунки і так далі. Думаю, колір не буде мати значення. Вирішила самій стало цікаво, вирішила подивитися, як буде ось цей колір. Такий дуже він насичений, глибокий насичений, як то кажуть, гарний, але, ну, не знаю, можливо, якщо буде таке якесь сонечко на вулиці і освітлення там, можливо, і буде щось видно. Тому ось так. Сьогодні таке коротеньке відео, особливо показувати нема чого. А, ну ось ще покажу. Ось це в мене буде одне вушко, а друге буде чорне. Але чорного мериносу в мене немає. Є ось такий тут з мохером, але вона буде трохи, ну, відрізнятися, вона пухнаста. Тому я буду все одно в'язати балаклаву чорну, тому з мериноса, тому позичу там, скоріш за все. Не знаю, наскільки це буде класно, але так дитина замовила, ось така біла тут. Ну, мабуть, класно буде виглядати. Цікаво, незвично. Не просто біла шапка з якимись такими яскравими, слово забула, яскравими плямками.
Наразі все в мене, більше показувати нема чого, тому дякую величезно всім за увагу, всім бажаю гарного дня, тихого, спокійного. Пишіть, що ви в'яжете. Все, до побачення. Зустрінемось у наступних відео.